Топ п'ять найсексуальніших фрегрансів Hello Helen цього літа. You Belong to Me з жимолостю і гарденією, які діють на чоловіків як валеріанка на кота, з якою ви наречена, яка не відкрила всі свої тайни козирі. Це відстань витягнутої руки. Аромат про ніжність, ізящество, про те, як чоловіки мають піклуватися про жінку. Sexy Lady in Paris – аромат прийняття себе, своєї сексуальності, парфум дорогої нижньої жіночої білизни. Sexy Lady in Ukraine вже на дні в мене. Так має пахнути найсексуальніша українська дівчина, де б вона не була. Three Sisters in Marseille Intense – турборежим із статусу вільної у статус нареченої. Свіжа полуниця, пачулі, бергамот, роза, перець, уд, боби тонка і табак. нуль двадцять перша формула – найсильніший афродизіак Hello Helen з шоколадом, кавою, ананасом, зеленим яблуком та кофе. Чоловіки просто хочуть подвинутись до вас поближче, щоб познайомитися.